Цього року з міського бюджету для організації дитячого відпочинку в таборі «Супутник» виділено понад три мільйони гривень. За літній період цього року безкоштовно відпочиватиме дев'ятсот дітей. З них оздоровлюватимуться чотириста дітей з родин учасників АТО. Путівки на відпочинок розраховані для дітей-сиріт та дітей, які позбавлені батьківського піклування, для дітей з обмеженими можливостями, з багатодітних малозабезпечених сімей, для відмінників та обдарованих дітей.
Всі дітки заїхали, всі діти відпочивають за кошти міської ради. Це діти із управління в справах сім'ї, молоді та спорту, служби в справах дітей, поліклініка, діти учасників АТО. І у нас, як завжди, така традиція вже, це вже не традиція, це так уже стало системою, що в нас на першу зміну заїжджають батьки разом із своїми діточками на колясках. Для них виділяється спеціальний корпус, і вони там проживають.
Аби переконатися в тому, чи дитячий табір зручний та комфортний для дітей з обмеженими можливостями, міський голова Сергій Сухомлин, який завітав на відкриття першої зміни з подарунками, особисто поспілкувався з батьками.
Они настолько становятся самостоятельными, смотрят друг на друга и, ну, радуют, честно говоря. Здоровым детям развлечений предостаточно. Наши дети тоже, какие у нас были, ну, возможности вот там участвовать э, в таких э, отрядных всяких мероприятиях, они с удовольствием идут, они с удовольствием поют, стихи рассказывают, что могут, они с удовольствием делают, и им это очень нравится.
Ага.
Для багатьох дітей проводити літні канікули у «Супутнику» вже стало традицією.
Відпочиваю тут вже другий раз, дуже цікаво. Багато конкурсів. Тут найкращі конкурси — це, ну, спорт. Добрі вожаті, вихователі добре кормлять.
Житомирська міська влада розглядає питання щодо облаштування табору для оздоровлення дітей і в зимовий період.
Сейчас делаются проекты, на следующий год мы будем делать э, ремонт крыш э, в этом лагере и м, будем делать большой, спор- большую спортивную площадку. А вообще стоит задача сделать э, функционирование этого лагеря круглогодичным. Э, У нас есть и межсезонье, мы можем сюда э, использовать этот лагерь под различные обучающие программы э, для детей, под с- сборы спортсменов и так далее. И э, любые каникулы, зимние, осенние, мы могли бы тоже э, деток оздоравливать в этом лагере.
Цьогоріч у Житомирі також працюватиме тридцять пришкільних таборів та п'ятнадцять таборів при клубах. Більше двох тисяч дітей оздоровляться в місті Житомирі.